Перше, які у вас взагалі відчуття від сьогоднішньої служби?
Так, я вперше в цьому храмі. Ну, по-перше, мені подобається сам храм. Видно, як громада дбає про нього. Він прикрашений, багато ікон. Ну і незважаючи на те, що сьогодні буденний день, досить багато людей і гостей. Ну і відчуття такої єдності – це найважливіше, що ми, я не відчуваю себе, тут не відчуваю якийсь дискомфорт чи ще щось. Хоча частина піснеспіву звучала церковнослов'янською мовою, ну, але це не вносило ніякого дисонансу. Ми молилися спільно і причащалися спільної чаші, це головне. В єдності наша сила.
Серафим Саровський зустрічав людей словами «радосте моя».
Так.
Ви сьогодні цю радість відчуваєте?
Відчувається, так, так. Ця радість свята, вона особлива, вона дещо відрізняється від радощів земних, і вона не завжди проявляється якось назовні, але внутрішнє відчуття радості, тепла присутнє.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, вже якусь статистику, скільки церков за цей, ну, з початку року перейшло від Московського патріархату в Православну церкву України в Полтавській єпархії?
Ми не є е, в, в цьому, е, не маємо значних здобутків. Е, Вісім громад перейшло з вторгнення, а взагалі всіх е, тринадцять громад релігійних перейшло. Але цей процес триває. Е, Дуже складно, тому що я вважаю, що найбільшим противником єдності в Україні це є ієрархія Московського патріархату, єпископи. Вони займають позицію таку, як і займали на початку війни. Е, очікувальну. Що ж буде? Хто виграє? Е, і вони так наставляють своїх священників. Священників залякують, священникам говорять, що е, ви там будете себе там почувати якось не, не так, що хіротонії, е, з Москви прийшла нова рознарядка, що треба розповідати, що хіротонії єпископів Православної церкви не дійсні, це нове, бо раніше вони говорили по-іншому, тепер якби темники прийшли інші. І це вноситься в голови духовенству, і духовенство стримує оцей процес, тому що парафіяни хочуть бути в одній українській церкві, не за назвою тільки, а за суттю. Тому що Українська православна церква Московського патріархату – це частина російської церкви. Вона замаскувала там, викинула статуту згадки про патріарха Кирила і так далі, але перше речення їхнього статуту говорить, що вони діють на основі грамоти патріарха Олексія. А ви почитайте ту грамоту, там все сказано, що вони є частиною російської церкви.